Історія одного поросятка. Юрій Винничук. Було собі одне поросятко, яке полюбляло мандрувати. Якось покинуло воно свій хлівчик та й подалося в світ. Так забрело поросятко до королівського палацу. Спершу на нього ніхто уваги не звернув. Мало які тут поросята тиняються. Але його побачив король. Гей, а що це за порося? Де воно тут узялося? Сторожа кинулися поросятко ловити. Та де там? Воно таке прудке, в руки не дається. Стійте! Крикнув король. Зараз я йому дам. Узяв король рушницю та й почав цілити в порося. Бах! Розлетілося дзеркало в палаці. Трах! Посипалося вікно, а поросятко без жодної подряпинки. Ох ти ж кляте порося! Вигукнув король. Ану, стріляйте всі в цього приблуду. Що тут зчинилося? Бах, трах, бах! В усьому замку ані вікна, ані вазочки не врятувалося, а поросятко без жодної подряпинки. Прикотіть сюди гармату! Скомандував король. Зараз я покажу йому, де раки зимують. Притягли гармату, зарядили, гуп, гуп, так усі стіни й повалилися. Увесь королівський палац на руїну перетворився. Король протер запорошені очі і побачив поросятко, яке мирно лежало на травичці і усміхалося до нього. Король підійшов до поросяти і запитав: Скажіть мені, любе моє поросятко, хто вас наслав на нашу голову, що ви мені цілий палац зруйнували? По-перше, не я руйнувала, а ви. А по-друге, ніхто мене не насилав, просто я поросятко, яке любить мандрувати, відповіло порося, показала королеві язика і побігло весело метеляючи хвостиком. Забігло поросятко в ліс і натрапило на розбійників. Розбійники оточили його з усіх боків, повиймали пістолі, ножі і почали звужувати коло. Але поросятко не злякалося, а сміливо кинулося розбійникам під ноги. У повітрі засвистіли ножі, забахкали пістолі. А коли дим розвіявся, поросятко побачило довкола себе мертвих розбійників. Жоден не ворушився. Самі себе постріляли й порубали. Так вам і треба, сказало поросятко і помандрувало далі. Дорога привела його до моря. Там побачило воно озброєних матросів. Ох, зітхнуло поросятко. Я теж хочу в море. Чи ви чули? <laughs> Ха-ха-ха! Засміялися матроси. Порося хоче в море. Та ви ще просто не знаєте, з ким маєте справу, образилося поросятко. Я зруйнувало цілий королівський палац і поклало трупом 12 лютих розбійників. О, та ти козак хоч куди, похвалили його матроси. Але й ти не знаєш, з ким маєш справу. Бо ми не просто матроси. Ми пірати. Та це ж супер! Вигукнула порося. Я все життя мріяла стати піратським отаманом. Що? Отаманом? Порося отаманом? Ну, це вже занадто. Спочатку ти мусиш стати джурою, тоді матросом, тоді боцманом і лише після того отаманом. Добре, я згодна. Але ви повинні ставитись до мене як до свого товариша. А як ні, то буде з вами те, що з розбійниками. Дуже швидко поросятко довело свою хоробрість. Воно першим кидалося на абордаж, сміливо валило ворога з ніг і щиняло таку метушню, що піратам робота йшла як по маслу. Незабаром старого отамана спроваджено на заслужений спочинок, а порося було обрано на отамана. І так воно вдатно верховодило, що всі пірати нечувано розбагатіли і могли замість одного аж 10 кораблів спорядити. Слава про поросятко котилася з краю в край. Які лишень королі не запрошували його до себе на службу. А король французький навіть захотів видати за поросятко свою дочку. Дочка вплач. Як? За порося? О, мама мія! Не за порося, а за адмірала королівського флоту. Коли б він лише згодився, ми б тоді всім нашим ворогам дали такого часу, що гай-гай. Недовго думаючи, послав король сватів до нашого поросяти. Воно їх уважно вислухало і сказало. Добре, я згодна. Але в мене є дві умови. Перша, нехай ваша французька королівна поїде на мою батьківщину. А родом я, коли ви знаєте, з самої Коломиї. То нехай вона навчиться там балакати по-нашому, бо я по-вашому ані хрю-хрю. А друге, нехай вона навчиться смажити деруни, бо це в мене найулюбленіша страва. А без цього весілля не буде. Нічого робити. Поїхала французька королівна до Коломиї і півроку вчилася там говорити по-гуцульському, а ще місяць деруни пекти. Одне слово, коли приїхало поросятко до Парижа, то зустріла його там така чудова панна, Аж у нього серце затьохкало. Чобітки в неї червоні, сорочка рантухова, а що коралів та намиста на шиї. Одразу видно, що то або королівна французька, або дівка з Коломиї. Та ще як вона піднесла поросяті повну макітру дерунів зі сметаною, то наше порося забуло геть про все на світі. А далі жили вони собі в Парижі, а поросятко тільки команди посилало на свої кораблі. Дуже скоро всі вороги французького короля попросили миру. І тоді поросятко вирішило навідати свої рідні краї. А треба сказати, що король пресуворо заборонив своїм підданим називати зятя поросям. Та, зрештою, на порося воно тепер не так і скидалося, бо був то вже справжнісінький кабанчик. А ще як воно вбереться по-адміральськи, та надіне капелюха з павичим пір'ям, та шпагу почепить. Ого-го! Мало хто й рівнятися міг з ним за вродою. Ото як вирушили вони до Коломиї, то їхали через усю Європу. І вся Європа навшпиньки ставала, щоб побачити славного героя, грозу морів та океанів. Усі тільки язиками прицокували. Ох, який красень, які в нього очі, а вуста, а яка мужня постава. Одне слово, герой. І лише в Коломиї наші дядьки не дали собі в очі наплювати. «Дивіться, люди добрі, свиню в брічці везуть», – згукали вони. Тут уже увесь натовп загув. «Свиню везуть, свиню! <laughs> Ха-ха-ха-ха!» Поросятко, як теє зачуло, шпагу вихопило та як крикне. «Ох ви, селюки зачухані! Це я свиня, самі ви свині!» Та як затупає ніжками, та як захрюкає. Тут поросятко й прокинулось. Дивиться, лежить воно в пилюці під тином, і кури його обступили.
Ок-ок, чого це ти розбушувалася?
Спитала одна курка.
Та так,
Позіхнула порося.
Наснилася якась дурня. А що, їсти вже давали? Давали, давали, та тільки ніяк не могли тебе добудитися. Піди покувікай під двері. Може, господиня і винесе щось. Піду покувікаю.
Погодилось поросятко, яке дуже любило мандрувати, але тільки тоді, коли спало на сонечку.